Всім привіт, друзі! Е, і сьогодні я, мабуть, що повертаюсь в YouTube. І сьогодні ми другий раз за всю мою історію каналу зайшли в Dead Rails. І зі мною мій друг Артем. Привет.
Всім привіт.
Все, пі- погнали. Я, я роблю.
Давай.
Заходь.
Все. Так що, вісімдесят тисяч метрів пройдемо?
Не знаю, якщо хватить нам часу, то може й да. Можем не встигнуть. Ой. Так, а як?
Ну, може.
А яке в мене управління, бо я вже забув. О, фух, слава Богу, у мене дуже зручне. Так, дивись, в мене є тактика. Е, дивись, ти куп... Ні, ну не продавай золото, у мене просто тактика є. Дивись.
Я купляю вугілля, да?
Да, ні, ти два бандажа купляй.
Окей.
А я купляю е, три вугілля і один бандаж. Блін, так незвично, типа, я давно вже так не грав, що. Е, ну, я на, на телефоні грав і тут взагалі майже незвично. Так, сак, один. Ага, треба звикати до команд.
Е, ці є. Е, газети будемо ставити?
Кого, кого?
Газети.
А, газет? Та ні, я думаю. Але ти розраховуєш, що я не звик і, і я не зможу зразу жорстко лутати місто.
Окей.
Ти вампір, так що ти будеш лутати.
Все. Я буду соло лутать.
Тільки мені щось остав. Ну, я теж тобі буду допомагати, але ти розумієш, що я майже нічого не зможу робити.
Ну да.
Ну, тільки якщо ми там натрапимо на якийсь там або гансміт, або шериф, і там буде якийсь нормальний пістик. Так, та блін, не виходить. О. Все, зараз я купляю уголь. Так. Ой, не то зробив. F, F, F. Все. Я біжу до тебе.
Біжи.
Е, куди ти? А.
Тут я тут.
Мені так незвично, що я такий повільний, бо я на своєму другому аккаунті, е, типу, в мене вампір, я дуже швидкий.
Та я знаю, да. Все, їдемо.
Да, да, поїхали. Я дивлюсь наліво, ти направо.
А ти вугілля не закинув?
Ой, точно. А ти що, на газетах їхав?
Да.
А, щас, почекай. Ага, я поняв.
Всё. Ой, бандаж, чекай, чекай. Не їдь. Такс. Походу те. Ні, не те. А що тоді? А, І. Та ну стій! У мене бандаж тут час летить. О, все. Я просто забув, яке тут управління.
М, понятно.
Поїхали. Хм. Ой, я назад побіг. Завтра, мабуть, що ще буде стрімчанський.
О, фурнітура.
О, стоп! Я щас, я теж хочу що, щось корисне зробити. Але ти, мабуть, що там всіх перевалиш до мене.
А тут нікого нема.
А що там, а що там, а що там?
А тут, тут два вугілля, кучу стульчиків.
Опан. І мені статую, мабуть, що треба. Мені одна статуя треба. А хоча, ну, вона дешева. Дешева, я не буду її брати.
А тут вовкулака.
Ух, ю! Так, давай бить його через стіни.
Я б'ю.
Я теж б'ю. Так, скільки йому? Затягуй нож на максимум.
А ні, не вбили. Ай-яй-яй.
А. Ого, ми йому, його так мало передамажили.
Та да.
Агрись на мене. Ух.
Ай-яй-яй. А, тут два їх було.
А, да. Ну я щас оцього заагрю. Ні, він на тебе. А ні, на мене, на мене, на мене, на мене. А, на, на. Я...
Біжу.
Ай, убив.
А, сейчас мене ще вб'є.
Не, не умирай.
Ну він сюди не пролізе. А, не пролізе. Так, надо похилитися одним, мене два, якщо що.
Да, я тут якось так. О.
Отак щас зроблю, він через стіну потім буде.
А ну, диви.
Откуда їх тут два взялось, мені цікаво.
Непонятно. Походу, тут ще десь вовки мають бути. Кстати, там далі теж домик, але там він звичайний.
Да, я бачу.
Блін, я за тобою не встигаю гортати.
Я там вбив?
Да, ти вдвох убив, все нормально. У мене, якщо що, теж бандаж. Так що краще забери його собі.
Ну, я, ні, я, я своїм похилю.
Ні, а я тобі зараз його віддам, бо я все одно нічого не зможу зробити.
Я сам забрав. Я забрав.
Ага.
Ну, твій именно.
Ну я понял. Все, побігли. Там до наступного. А, ти вовкулак забрав? А, ти вже туди побіг.
Да, я забрав, я забрав. О, тут чел з динамітом.
Опа.
Я її поджег.
Дінамайк.
А, да, ось тут вовки є.
Да.
Ого, тут, тут ось домика, е, стульчик аж вилетів так, так далеко.
Тут можна цей, вовків можна приручити зомбіками.
Да.
А скільки їх?
Сейчас я приручу.
А с...
Їх тут два.
Ух, йо, вони на мене!
А ні, три.
Спасай, спасай! Ну спасай.
Не можу, я тут.
На, на, я вже щас одного уб'ю.
Сейчас.
На.
Біжу я, я одного приручу, він тобі поможе.
Та давай.
Все, приручив.
Приручив?
А я двох приручив, то есть? А, це один, один, ні, то там один труп.
Да. Ні, так ти двох приручив. Забираємо їх. Все, неси одного, а я другого. Тьомич.
Ой, я, я почекай, я вовкулаку тут просто викину. Все, біжу.
Щас я їх приклею до поїзда. Щас тільки понять як. Е, Т. Да, ні, це не воно. Чекай. Я просто не розумію, як їх приклеїть. А, походу. Ні.
Я приклею свого. Ну, не свого.
Ну, можеш і св... О, ні, чекай, Z. А, все, я поняв, як приклеювати. Я просто так давно.
А ти щось там не за... А, ні, то стульчик.
Все, поїхали.
Їду.
Нічого не видно.
У мене ще два вугілля є.
А, а там воно ж в фурнітурі було.
То почекай, відійди на секунду трошки.
Окей.
А, ні. Я думав, то стерлі.
А, ну це імба тоді. Правда, його дуже важко лутати, але за моїми вказі... О, я вилетів! Стой, стой, стой.
Я бачив, я бачив. Я поки що домик полутаю.
Іди. Ой, тут зомбік. Йой. Мене щас, походу, уб'ють.
А, у мене бандажа нема.
А, да? Блін, надо не умерти. Я уб'ю його. Все.
А, тут зомбік в броні.
А, мене щас уб'ють. Мене щас уб'ють. Все, мене убили.
Я бачу.
Вообще неудобно гулять.
Тут два зомбіка.
Поки що, бо незвично. Блін, нема бандажа. Надо, щоб на доктора натрапити, або де буде бандаж.
Лопату твою забрать.
Ну да. А чим я буду битися? Ззаді тебе зомбік.
Окей. На. Щас тебе головне куди перенести.
Приклей мене біля вовка. Тільки не того, якого я іншого приклеїв. Там збоку. Не цього, ну ладно.
Я тебе наверху приклею, щоб ти це щось там бачив. Бачиш?
Да, все бачу.
Все.
Я можу на триста шістдесят крутитися. А, сто... а. Поїхали.
О, уже майже день. П'ять годин.
Це для мене хорошо, для тебе погано.
Ага. Я вампір.
Мені прям гарно все видно. Типу, ти мене так приклеїв, що я от прям бачу всю дорогу.
О, тут вугілля є.
Попереду. Ой, в мене так лагає, що в мене пропадає рельси. Кстати, у мене тут поганіша якість, ніж на телефоні.
О.
Так, випало скільки? Одне вугілля.
Ну, теж нормально.
Спалю.
Поїхали.
Ти собі взагалі кого хочеш? Із е,
Ну, наверное, як і на телефоні вампіра. Ну, хоча б зараз цього. Як він там називається? Ой.
майнер?
Да. До речі, минулого разу, коли я грав, то в мене я прям далеко пройшов, тому що, ну, хоча, хоча я був майже соло, там був один чел, але якось в мене краще виходило гуляти.
Я щас помру, у мене мало хп.
Так їдь. Ти в курсі, що тебе не, не дамажить, коли ти сидиш на там сидінні водія?
Да, я знаю.
Так сідай і поїхали. Що ти сидиш?
Зараз вугілля приклею. Та блін, випало. Ну, ладно, поїхали.
Я тебе бачу. Ладно, я буду на дорогу дивитися.
Дивись вперед.
Дивлюсь, но нічого не бачу. У мене просто там пустота. Бо в мене дуже поганий тут якість на комп'ютері. На компі, на компі. А скільки зараз ми приїхали? А ну, я зможу побачити скільки?
Шість тисяч.
О, так зараз уже село буде. Хоч би там був цей. Е, як він?
Доктор.
Да, да.
Ну, або бандаж.
Або перед ним, або з.
О, там уже, там уже село, там уже село.
Да, я побачив. Ну, ти його зможеш залутати сам?
Е, Ну да. Мені просто треба зараз одного зомбіка загрить, і все. І в мене буде потім нормально вже хп.
А, ну да. Отак, остан...
Тут є шериф, там може бути пушка.
Останавливайся, все. Давай.
Так.
Я буду зирить, як... Стоп, а тут, блін, тут нема доктора. О, там вовкулака!
Де? А, бачу. Ух, йо.
Я бачу його. Ти його вбив. А, ні, це не той.
Ні. Ай, ой-ой-ой, дуже-дуже мало хп, дуже-дуже мало. Мене зараз уб'ють мене. Я ще й горю. Ну все, приїхали.
Я жду.
Да. Мене щас уб'ють.
Перезаходим.
Давай.
А на що ти вийшов? Ну ладно. Ладно, друзі, давайте зустрінемось уже, коли почнеться. Коли ми доїдемо назад до села, то зараз нема сенсу знімати, тільки час тратить ваший. Так що зустрінемось через одну секунду для вас, через хвилин десять для нас. Всім пока на пол. Так, ми вже біля села, трошки тут уже лутаємо. Так, записочку зараз заберу я.
Є, є, є. По, по кайфу тобі, ти записочку, а я тут зомбіками розбираю.
Ну ти і сильніший в сто разів за мене.
Там,
А, тут, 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 тут добро.
там в парку є зомбік. Ну,
Давай, давай, давай. Перекликать, перекликать. Фу, фу. Надо похилиться.
Де?
Я біля банка. Ну, точніше, в ба... уже в майже в банці. Тільки чую, ти теж не все лутаєш. Ок?
Почекай, подожди, почекай мене, я зараз викладу все і прийду.
Окей. Я правда без тебе не буду лутати. Я тільки пароль вводу. Так, один. Е...
Тільки обіцяй.
Угу. Три. Шість. Три. Мене так тут реально лагає. Шість.
Все, я біжу.
Три і один. Все, я вводжу.
Почекай тільки. Щас.
Все, заходь, лутай, якщо хочеш.
Щас. Подожди, почекай. Не, не лутай. Тут зомбі. Я казав.
А, тут од- одна, тут одна облігація.
Бери ти, бери ти.
Окей, спасибо. А ну, е, а де? А, а, мо, а, ти все забрав. Ну, блін. І ще і крест сейчас забереш.
Та я з тобою поділюсь. Я просто забрав тут ще дві фурнітори.
Ти сейчас крест ще забереш. О, тут хоч.
Да. О, блін, зомбі куда... Ой, цей ударив, молния ударила в крест і убила всіх. Ну, не всіх, а двох зомбі. То есть я крест потерял один.
А чого?
Ну, тут ще один є.
А.
Просто якщо крест поднести до будь-якого е, цього для, для, для... Ой, до будь-якого моба, то тоді вдарить молния. І крест пропаде. А там в фурніторі ще золо, золоті часи були, там дві, два золоті часи. Фурнітору залутай, просто в мене місця вже немає.
Добре. У мене п- нічого нема просто. Ну, у мене є дві статуї вонючі. Ну, навіть одна. Є одне у- уголь є. Оста... Блін, уже ночь, я не. Ну, мені страшно її лутати.
Та не переживай, іди в цю, в другу фурнітору.
Що? Тут є часы.
Ось там десь часи тут були.
Тут часы бідні є.
О, тут є пушка Максима, забирай.
Та там ще одна є.
Ладно.
Мені вона не треба.
О, тут вугілля, тут вугілля.
Все, я побіг.
Забрав? Да, ти забрав.
Да.
Все, тепер їдемо до десяти тисяч метрів.
Угу.
Ти можеш ждати там, я щас до тебе під'їду.
Давай. І. Не-не-не, стой. Стой.
А сядь ти за руль, я хочу дещо зробити. Все, їдь.
Там вовкулака.
Їдь! А!
Їду. Ви, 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 виводжай його.
Не їдь! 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 Уф, слава Богу. Їдь! Їдь! Та не останавливайся!
Їду.
Уф, слава Богу.
А я тут на кайфі спереду сижу.
Я понял.
У тебе гарно луну видно, якщо вверх подивитися.
Я не бачу. У мене криш.
Ми вже заїхали.
Ё-моё. Я іспугався, що це на нас стріляють. Ну, у мене нічого нема. У мене вообще.
Бабки порівну діли, в мене просто все.
Ну, дивись.
Так, подожди, двадцять п'ять, двадцять п'ять, ну не забирай.
А, окей. Окей, я.
Я просто поровну ділю. Лева моя, права твоя.
Угу.
Блін, у нас, ну ладно. Тобі побольше буде.
Пам.
Я просто все висиплю, поровну поділи. Це мені. Це тобі.
<laughs> Ти так смішно.
Це мені.
<laughs>
Це тобі. В тебе часы є.
Я знаю.
Це мені. Це тобі. І часы ти собі продай.
А часы мені?
Ну, забери.
Спасибо. Так, F. У мене є уголь. На уголь, якщо хочеш.
Ну, давай, я заправлю піду.
І ще один уголь є. І ось це моя статуя ще.
Забирай.
Ой.
Давай, статую мені, окей?
Ну, ну ладно.
Так я, я і так тобі там більше положив. Я собі срібло положив, а тобі там золото.
Ладно. Будем собирать то, що є.
А в тебе скільки?
Зажимаємо Е, і все, що собереться, то і моє. Е.
О, у нас зараз буде повний бак.
А у мене зараз сто дев'яносто.
Бабок?
двісті п'ять, а в тебе?
У мене двісті двадцять.
В тебе все одно більше вийшов.
А у нас ще крест є, крест забери.
Кого?
Крест забери. Ой, він під текстуру провалився.
Мені? Мені крест.
Да, тобі.
Давай. А де він?
Сейчас я його заберу.
Давай.
Іди до трейдинг поста.
Іду.
На.
Спасибо. Все, у мене двісті п'ятдесят п'ять. Я пішов собі винтовку купувати.
Іди спочатку купи. Давай купимо спочатку де у нас? Ну то що, ті е, вінчестери.
Винтовку. І ще одну.
Спочатку я куплю собі, а потім ти собі.
Ну ладно. Е.
Бо я не буду за я не буду за все платити.
<laughs>
Або ти.
Вона застряла. Ну ладно.
Ну, будеш без вінчестера.
Ні, так я щас три заберу. Він заспавниться, і я заберу.
Це моє. І все, можеш класти свою. Там моя Ферма появилась.
Так.
Так, тепер купляю вугіль. О, тут вовкулака лежить.
О, так, кстати, в тебе ж вовкулаки були на поїзді. Чи вони потерялись?
О, зараз.
То вони ж там по п'ятнадцять баксів.
По двадцять.
По двадцять?
А вони випали, я їх не приклеїв.
Та, блін.
Тепер вугілля купляти?
Ну, у нас повний бак.
Ні, ну я собі, я собі бандажі куплю.
Я теж собі хочу бандажей. Нам дуже вони треба, тому що я такий нубіто-бандіто на, на компі, що хочете осуждайте, хочете не осуждайте мене, но... Ех, я не чу.
Алло.
Алло. Так. Ну все, мені надо, надо бандажі.
А.
Скільки ти собі бандажів купив?
Я чотири.
Кстати, є ще квест на зміїне масло. десять зміїних масел треба випити за одну ігру.
А?
Є такий квест, що треба за, за одну ігру випити десять зміїних масел.
Да. Це на це треба багато грошей потратити.
Так, так. Ну там не дуже багато. Типа сім на сім. Ой, сім на десять сімсот. Ой, сімдесят на... Не, стой, тридцять п'ять.
Так, і три вугілля я ще можу купити.
тридцять п'ять на десять. триста п'ятдесят, це небагато. Ну, в цілому.
Так, вугіллячко, вугіллячко.
Все, я все купив. Більше мені нічого не треба. Тобі надо вісімдесят баксів?
Ні, я тобі можу п'ятдесят дати. Ой, п'ять.
<laughs> Не, ну я тобі реально можу вісімдесят баксів дати.
Давай.
На. Іди сюди.
Да, я тут.
Е, так, а як... Стой. Не, а як рюкзак включить? Вопрос. Надо на все кнопки потыкать. Моя тактика всегда, коли я не знаю. О, не, це не то. Короче, я не знаю, як скидать бабло тут. О, все, понял. На.
Давай.
Блин, сейчас. Ось. Щас, щас. На, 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 на.
О, сюди лежить. Ого.
Ну, вісімдесят. Все, я побіг.
вісімдесят п'ять.
Ну, в тебе вісімдесят п'ять, але так вісімдесят. У мене. А на що ти приклеював бочку? На що вона нам?
Не знаю, ну щоб спалить.
Ти ж собі ще патронів купиш.
Да, я хитрий жук.
М. Та мені пофіг. Ти все одно більшість цього будеш зачищати. А я просто буду бігати за тобою. Так, а ну як стріляти із винтовки? Ага. Ну, це легко. Все, давай.
Почекай, я ще один бандаж куплю і все. Їдь. Їдь.
Їду. А ти де?
Я спереді.
М.
О, там зомбі.
Кажи, коли щось цікаве буде, бо я майже нічого не бачу.
Тут, тут форт. А ні, не форт.
Да.
Почекай. Ось, о, бачиш?
М-м.
Справа.
У мене дуже погана перегрузка, я не бачу нічого.
Їдь, їдь. Їдь, там ще й ковбой. Сейчас я його пристрелю. Там ще ззаді ферма.
Форт, реально.
Все, останавливайся. Я, я ж казав, тут форт.
Єма. Ой, вибачте за слова. Та стой, не, і- не йди нікуди, я його щас уб'ю.
Тільки тут по-любому.
Цього ковбоя. Все. Надо його зранку лутать, форт. Окей?
Окей. А?
Надо зранку його залутати.
Ну, мені лучше ночью.
А м- можна я багато облігацій заберу?
Ну, не всі.
Ну.
Давай мені дві, тобі п'ять.
Ну, скільки там буде? Непонятно, скільки їх там буде.
Там сім, по-моєму.
А, тут вони мене щас уб'ють. Подожди, треба похилитися.
І мене щас.
Ну, не переживай. Ну, лучше залізь на поїзд, реально, до мене. Мене тут не уб'ють.
Окей, лізу.
Але акуратно, тут зверху два зомбіка чи три даже. Я їх постараюсь убити, але я сумніваюсь, що я їх уб'ю.
Давай я тобі поможу.
Давай.
А я просто наверху, вони тут. А. Вони тут типа якось один в себе застряли і, і все.
А. Ну все. Чекаємо ранку, наверное. Ну, три вже ранку. Ну, зараз через дві годинки вже все. Там знову вони на криші. Мене зараз уб'ють.
А я бачу.
Треба хілитися.
Ай.
Я, короче, в крісло сів і не буду з нього виходити, поки не настане ранок. І вони всі.
А на тебе щас опять вони будуть агритися. О, щас тебе ударить один.
Не удар. А, ні, ударив. Зараз уже ранок буде.
Та я кажу, вони просто зліва залазять і б'ють, коли лізуть. І щас іще.
Йо, мене зараз уже уб'ють. Ранок, слава Богу.
Все, пошли, пошли.
Все, пішли.
Тебе це спасло.
У мене один бандаж остався.
Хочеш, дам.
Ну, ні, уже потім.
Все, давай, я зачищаю.
Ні, я теж попробую.
Ого, їх тут було багато.
Та двадцять дев'ять же ж.
Та да. Ну, для мене це доволі багато.
Так, давайте агриться на мене. Опа. На. На. Ого, оцю, із компа дуже удобно стрілять, точно.
А, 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 а.
Та блін, він то на мене, то на... Я тебе прикрою, бро. Ого!
Та і я тебе прикрию.
Спасибо.
Бро. Тільки я, тільки я дамажу, ще щас помру.
Біжи під поїзд. Я поки що попробую їх зачистити трошки. Ого, їх там! Там капітан і їх куча, там їх десь четверо. Я уб'ю їх.
Я тобі поможу.
Ні, не переживай. Все, я, уб... я убив більшість.
Ні, вони тут ще.
Акуратно, щас заспавняться ковбої.
Бачу, бачу, бачу. Там ще є.
Аку...
Там в домику ще є.
У мене є ідея, забігай бистріше.
Ключ, ключ, я главный ключ сейчас заберу.
А, тут ще один. Так.
Даня там ще зліва.
Я бачу, спасибо. Бум.
Уха.
Акуратно. У мене є ідея, дивись, зараз заспавняться ковбої, лізь наверх, там є ж ці пушки.
Ага.
І ти ми з пушок їх розстріляємо. І, і заберемо.
Тільки, тільки ж я дамажусь.
Ну, окей, я розстріляю, давай. О, вон.
А я пойду ключом открою.
А як стрілять? Вопрос. А, все, і, все, я понял.
А?
Я питаю, як стрілять.
Таня дамажу.
Та й блін, а чого вона не стріляє?
Вони мене сейчас уб'ють, я просто вниз спригну.
Шо? Хм. Дивно. Ну, я їх щас...
Та мене сейчас уб'ють.
Та не переживай. А, не сикуй. Як вони сюди залізли? Їх просто там куча вже. А я не знаю, як стріляти із цієї хрені. Їх тут куча, короче, з лівого флангу. Не, е, акуратно.
На мене щас, на мене один загрився на його.
О, я поняв, як стріляти, я на В нажимав.
Та вони, вони там всі внизу просто.
Загри їх, я, по, я буду стріляти. Давай.
О, тільки в мене дуже мало хп, ну у мене бандажа нема.
А, нема жодного?
Да.
Я, я тобі щас...
Я здалека їх розстрілюю.
Я їх розтравив, не всіх. Я пошел в домик, там є зомбики. Не, я сейчас умру, я сейчас умру, да.
Я тебе відхилю, краще загри їх, і я тебе. Я їх уб'ю.
Не, все, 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 я сейчас умру, да.
Та ну.
А не, я не умер, я не умер.
Загри їх.
У мене хп, у мене хп є, фух, слава Богу.
Ладно, ми як залутаємо цей форт і куди ще доїдемо, то я включу запись, а то дуже довго вже йде цей.